Ісаї, 16 розділ. Овечки пошліть власникові землі із сели на пустиню, на гору Сіонської дочки. І станеться, мов те сполошене птаство, з кубла повигонене, будуть дочки моавські при бродах Арнону. Подай раду, зроби присуд, учини нічну тінь свою повного полудня, сховай вигнаних, біженця не видавай. Нехай мешкають в тебе виганці Моаву. Стань їм захистом перед грабіжником, бо не стало насильника, скінчився грабунок, загинув топтач із землі. І буде утверджений милістю трон, і сяде на ньому у правді в наметі Давида суддя, що дбатиме за правосуддя та буде в справедливості вправний. Ми чули про гордість Моава, що гордий він дуже, про сваволю його й його гордість, про лютість його, про неслушні його нісенітниці. Буде тому голосити Моав над Моавом, увесь голос він буде. За паляницями з грон Кір-Харесету плакати будуть насправді побиті, бо посохли хешбонські поля і виноградник Сімви. Володарі народів понищили грозна добірні, які до Язеру сягали й зникали в пустині. Галузки ж його розтяглися, і море вони перейшли. Тому-то язерським плачем буду плакати за виноградину Сівми. Сльозою своєю тебе орошу, о Хешбоне й Еллале, бо крик бою напав на твій збір та на жниво твоє. І буде забрана радість та втіха із саду, а по виноградниках пісні не буде, і не здійметься окрик. Вона по чавилах не буде топтати чавильників, окрик радості я припинив. Тому-то в жалобі звучать про Моав мої нутрощі, мов би та арфа, а нутро моє про Кір-Херес. І буде, як виявиться, що змучився на взгір'ї Моав, і ввійде молитися у святиню свою, та він не осягне нічого. Оце слово, яке говорив був віддавна Господь про Моава. А тепер Господь каже, говорячи, за 3 роки однакові з літами наймити буде зневажена слава Моава з усім велелюддям його, а позосталість мала та дрібна невелика.